Так, і розпочинає наш четвертий урок. Це виходить дві кирпичини, стіна п'ятдесят один сантиметр. Які нюанси є? Нюанси, виходить, вже додаються в кожен ряд по дві чекушечки. Ось заложений перший ряд стіни п'ятдесят один сантиметр. Що в нас додавалося? У нас додавалося сюди дві чекушечки. Три четверочки в нас залишились. Перший ряд ми, як завжди, ложимо тичками. Виложуємо спочатку тички наружні, а потім заложуємо внутрішні. Як ви замітили, у нас всі лінії сходяться. Сходяться, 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 сходяться. Це зроблено для того, щоб тоді все перев'язати. Заложили дві наші трьохчетверочки, потім тички, а потім внутрішні тички. Ось, щоб не запутатися, положили тут, щоб зійшлось, тут зійшлось і тут зійшлось. Потім заложили наші, у нас залишається ось таке місце для двох чекушок. Ось ми заложимо чекушечки сюди. Заложили перший ряд, потім переходимо до другого ряду. В цьому варіанті я допустив одну невеличку помилку. Замість оцих двох цілих цеглинок потрібно було положити дві трьохчетвірки. Сюди потрібно було положити просто-напросто дві трьохчетвірки. Все зійшлося. Ось так. І потім все в нас вже перев'язується ось так. Оце був правильний варіант. Так що, хто додивився, молодець і знайте, сюди ще вложується, помімо оцеї трьохчетвірки, доложується ще дві трьохчетвірки. І виходить, загальним другий ряд у нас йде вже з трьома трьохчетвірками. Отакий має вигляд.